Як намальований. Файні гриби. Але такий, як з картинки. Такий моцний. О, та це просто казковий. Так файно зацвів дикий чеснок. Черемша. Тут такий запах. Файно так пахне. Краса. Вітаю. Христос Воскрес. Я сьогодні так, ідучи по гриби, повернув, де росте черемша. А воно якраз так файно цвіте. Така краса. Бджоли гудуть. У нас сьогодні 7 травня. Погода, ну, таке справжнє літо. Тепло, ночі теплі. А це все сприяє росту гриба. Йдемо сьогодні подивитись на свої місця, що там є. Все, що буде, покажу вам. Цікавого перегляду.
Прийшов я вже до своїх місць, і нам тут попадають перші білі на сьогодні. Так, під корінцем. Є такі молоденькі. Добре. Йдемо далі. Калина зацвіла. Такий ніжний аромат. Так набігли хмаринки. Щойно навіть дощик зморосів, але став, коби йшов. І тут нам попадає така краса. І тут чудові гриби. О. Подивіться, що за гриб. Просто делікатний. Як намальований. Чудесний. <clears throat> Як з картинки. Чудовий. Файні гриби.
Це мені подобається. Такі гриби варто збирати. Але такі, як з картинки намальовані. Добре, йдемо далі. Ось так, таке дерево досить товсте, а висота його, 5 метрів, не більше. Оце тут самий вершок гори, і на верхах постійні вітри, і так не дають деревам, певно, рости. Ось тут теж так бачимо. Це 4-5 метрів. Все. Отут дуже висота, вітри постійні. І так, певно, дерева не можуть рости. Суниці позацвітали. Будуть ягідки. Такий маленький грибочок. Але вже, хоч він малий, так потріскав від сонечка. То доста тепло, ну і сухо так у лісі. Треба дощику. Але він не лишається, то нема що скубати, малий. Най собі росте. Сьогодні так то сонечко, то хмарки набігають. Але коби може збереться на дощик. А тут нам попадає. О, така краса. Такий потрісканий. Файний гриб. О, міцний. Файний гриб. Хоча тако схили, досить такі сухі, але вологе потрошки є. І гриби ростуть чудові такі. Добре, йдемо далі.
Так у лісі аж потемніло, небо затягнуло хмарами. Але дощику нема, але так уже аж пахне дощем. А нам тут попадає о, такий моцний. Та що? О, та це що за гриб? Просто казковий. Такий важкий. Моцний. Чудовий гриб. Добре, йдемо ще, подивимось. Так почав дощик накрапати. Добре, коби йшов. Такі гриби попадають. На черешні росте. То їх збирають. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Але я то не беру. Так вам показати. Так ледя дощик пішов і саламандри появились. А то так, коли сонячно, сухо, їх не видно. Гори укутались хмарами і почав падати дощ. То дуже добре. Бо в лісі вже так, можна сказати, доста сухо, то це дуже добре. Буду завершувати сьогодні гриби, бо ще йти додому. Так не хочеться мучитися, та то й не треба. Грибів є доста. От сьогоднішній такий результат. Гриби просто чудові, я вам скажу. Ну такі прям колобки. Та то є що в руку взяти, такий моцний. Це одного гриба є сковорідка. Гриби чудові, молоді і великі. Такі міцні гриби. Хочеться їх збирати.
Дощик посилюється. Добре, вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. Я додому. До зустрічі. Вітання від Найка. У нас вечірня прогулянка. Найкус траву пробує на зуб.